Hola, ¿qué tal, amigos? Всіх вітаю, мене звати Тім, і ми продовжуємо уроки іспанської мови. І сьогодні говоримо про неправильні дієслова, продовжуємо говорити про неправильні дієслова і говоримо про ті дієслова, де неправильна перша особа, особа yo, і яка має закінчення go, або іноді також можна сказати і, і go. Sí? І go. Go і go. Давайте розглянемо дієслово, яке відноситься до цієї групи. Це саме дієслово hacer – робити. І дивимося. Yo hago. Ось воно наше go. Hago. Я роблю. Tú haces. Ти робиш. Él, ella, usted hace. Він, вона, ви, сеньор, поважно робите. Hace. Nosotros, nosotras, жіночий рід, ми hacemos, робимо. Vosotros, vosotras, hacéis, ви робите. Ellos, ellas, ustedes hacen. Вони, чоловічий рід, вони жіночий рід. Ustedes, ви, сеньори, робите. Vosotros, ви, група друзів, діти, hacéis, робите. Як бачимо, уся неправильність у першій особі. Все інше відмінюється як правильні дієслова. Давайте поглянемо, які ж дієслова відносяться ще до цієї групи. Це такі дієслова, як traer – приносити, traigo. Ось тут з'являється оце і, коли є дві голосні, бачите, caer, traer, то з'являється і. Traigo, caigo. Traer – приносити. Yo traigo. А далі, як правильно, traes, trae і так далі. Приносити. Poner – ставити, класти, pongo. Salir – виходити, salgo. Caer – падати, caigo. Valer – коштувати, підходити, valgo. І кілька прикладів. Traigo este libro. Я приношу цю книгу. Traigo este libro. Pongo el plato sobre la mesa. Я ставлю тарілку на стіл. Pongo el plato, тарілку, sobre la mesa, на стіл. Salgo de casa a las nueve. Salgo de casa a las nueve. Я виходжу з дому о дев'ятій. До речі, ви можете написати у коментарях, як відмінюються ці дієслова. Пишіть у коментарях. І давайте ще у коментарях спробуйте зробити ось таку вправу. Це вправа на ці дієслова. Значить, зробіть цю вправу, і відповіді ви побачите у першому коментарі. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте свої лайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі у нових відео. Hasta luego!